Вітаю на Першому Подільському. Продовжуємо говорити про найважливіші події країни та області. Я Ольга Захарченко і у ефірі п'ять хвилин на головне. Фінляндія незабаром ухвалить новий пакет оборонної підтримки України. Цей пакет включатиме боєприпаси та озброєння. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський на спільному брифінгу з прем'єр-міністром Фінляндії. Також сторони обговорювали пріоритети України щодо наступних пакетів допомоги. А прем'єр-міністр України та Фінляндії обговорили ситуацію в енергетиці. Відмова Фінляндії співпрацювати з агресором в атомній енергетиці має стати взірцем для інших держав. Одночасно проводили дві сотні обшуків територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки, військово-лікарських та медико-соціальних експертних комісій. Під час цих перевірок правоохоронці вилучили понад десять тисяч медичних справ. Підставою проведення масштабних обшуків стали виявлені корупційні схеми, до організації яких причетні службові особи. За винагороду фігуранти проваджень допомагали громадянам з оформленням групи інвалідності або ж визнання їх тимчасово непридатними до служби. Усі вилучені матеріали будуть ретельно проаналізовані та перевірені на законність їх одержання, вказали в Нацполіції. Також діям службовців та цивільних осіб, які стали псевдохворими або отримали псевдоінвалідність, буде надана правова кваліфікація. На Хмельниччині закликають сьогодні утриматися від відвідувань місць масового скупчення людей під час визначення державних свят, а саме Дня Державного прапора України та тридцять другої річниці незалежності України, які святкуватимуть завтра. Перший заступник очільника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін закликав дотримуватись правил особистої безпеки та не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Бережіть себе. одинадцять років позбавлення волі за умисне вбивство. На Хмельниччині суд визнав винним п'ятдесятичотирирічного жителя Хмельницького району в умисному вбивстві. Йому засуджено до одинадцяти років позбавлення волі. Подія сталася в ес ем те Ярмолинці в кінці минулого року. Між двома сусідами виник конфлікт. Під час сварки засуджений, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, завдав, завдав удар ножем у шию шістдесятитрирічному сусіду. Потерпілого у важкому стані госпіталізували до Хмельницької обласної лікарні, де він помер через чотири дні. Тепер суд визнав чоловіка винним. Окрім терміну за ґратами, засуджений має сплатити майже два мільйони гривень моральної шкоди родичам загиблого.
На Хмельниччині бабуся, дідусь та поліція шукали чотирирічну дівчинку, яка грала у хованки. Півтори години дідусь з бабусею шукали дівчинку самостійно, оббігали господарство, прилеглу територію та навіть звернулися до працівників охорони місцевого санаторію. Дівчинку поліцейські знайшли під столом у літній альтанці. У обласному центрі сьогодні відключили водопостачання на вулицях Бандери та Зарічанська. Причина – ліквідація пориву на водопроводі. Роботи триватимуть орієнтовно до двадцятої години. Більше інформації про відключення та ремонтні роботи ви можете знайти у соціальних мережах Першого Подільського. За допомогою ку ар коду переходьте та підписуйтесь на телеграм-канал. На Хмельниччині відкрили виставку самчиківського розпису. У обласному науково-методичному центрі культури та мистецтва представлено п'ятдесят картин Сергія Касьянова. З представленої на виставці серії тридцять картин художник виконав за два місяці, тобто вони найновіші. Виставку приурочили до Дня Незалежності України. Вона триватиме протягом місяця. Станом на цю мить це уся інформація. Чим встигаємо поділитися більше ж можете знайти у соціальних мережах телеканалу. Якщо ви стали свідком якихось подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитися новинами з Хмельницької області, ми ж запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Мирного дня! Слава Україні!